Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
6 грудня – День Збройних сил України. День, коли вся країна з гордістю вимовляє три слова. Слава нашим захисникам! День, коли ми говоримо дякуємо тим, хто береже наше сьогодні і творить наше майбутнє.
Українські воїни – це щит держави, це люди, які обрали шлях служіння народу. І сьогодні ми кажемо їм дякуємо за захист.
Українське військо має тисячолітню історію від козацьких полків і січових стрільців до сучасних Збройних сил України. За ці роки змінилися покоління, змінилися епохи. Але незмінним залишився один обов'язок – захищати свою землю і свій народ.
Сучасні ЗСУ були створені 6 грудня 1991 року, одразу після проголошення незалежності. Але справжнє загартування українська армія пройшла в боротьбі проти російської агресії з 2014 року і зараз.
Збройні сили України – це сила, що об'єднує мільйони сердець. Це воїни, що стоять на передовій. Це медики, які рятують життя. Це сапери, які повертають безпеку містам і селам. Це зв'язківці, інженери, водії, волонтери. Все це унікальна армія, армія незламності.
Серед наших захисників – батьки, брати, матері, родичі і друзі. Це звичайні люди, які стали незвичайними героями. Кожна історія про відвагу, кожен день їхньої служби про любов до України.
Ви наші герої. Ми пишаємося вами.
Дякуємо вам за те, що стоїте між нами і небезпекою.
За те, що тримаєте небо і захищаєте кожен наш ранок.
Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за нашу свободу. Їхній подвиг у серцях кожного українця. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми продовжуємо їхню справу бути гідними вільної України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Ми дякуємо кожному, хто захищає наші домівки, нашу землю, наше майбутнє.
Ми обіцяємо берегти те, за що ви боретеся.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.